Четверте чергове засідання виконавчого комітету. Кворум у нас є, присутні начальники відділу управлінь, преса. Є пропозиція розпочати засідання. Немає заперечень? Хто за? Прошу голосувати. Проти, утримався, одноголосно. Дякую. Порядок денний із 15 питань прошу в цілому. Хто за рішення, прошу голосувати. Проти, утримався, одноголосно. Дякую. Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Рибакова Ольга Євгенівна, голова начальника управління містобудування та архітектури.
Шановний Петро Іванович, члени виконкому присутні, на ваш розгляд виноситься питання про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю Гамбрінус Трейд на об'єкти зовнішньої реклами, це лайтбокси, банер і кронштейни з відповідним терміном дії дозволів по зазначеним адресам.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Ольга Євгенівна. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколайович, начальник управління інспекції та контролю. У нас Бровари благоустрій два дерева, релігійна громада парафія святих апостолів Петра і Павла 14 дерев на території, Бровари благоустрій 6 дерев по Герою України. Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Богдан Миколайович. Про включення житлової площі з числа службових, про виключення житлової площі з числа службових, про включення житлової площі в фонд житла для тимчасового проживання та її використання. Про внесення змін рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварської Київської області від 7.03.23 року за номером 156. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності.
У зв'язку з надходженням листа від командира військової частини було підготовлено проект рішення щодо виділення квартири із числа фонду тимчасового проживання військовослужбовцю в складі сім'ї. Також даний проект рішення передбачає видачу заселення військовослужбовця в фонд тимчасового житла в гуртожитку по Гагаріна 12А. Також в даному проекті рішення є технічна правка, а саме в пункті 2, пункт 2 читати як пункт 1.
Є запитання? Прошу підтримати з правкою. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Ірина Миколаївна. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварської Київської області в період дії воєнного стану. Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами.
Звернувся до нас організатори проведення національного квізу, щочетверга проводять, надати дозвіл. В рішенні зазначено місце, час і є технічна правка. В пункті 1.1 число 06 замінити на 05.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Про клопотання щодо присвоєння почесного звання України мати героїня багатодітній громадянці, яка народила та виховує 6 дітей. Ярмоленко Галина Анатоліївна, начальник управління культури, сім'ї та молоді.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні колеги. Даний проект рішення підготовлений за результатами розгляду питання на профільній комісії. Ми заслуховували маму, є всі необхідні документи. Все було вивчено, надано мамою. Мама була присутня, тому прошу даний проект рішення розглянути і підтримати. Загалом у нас зараз по громаді 37 мам, які мають такий статус, таке звання точніше.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Анатолій. Про виведення неповнолітньої з сім'ї патронатного вихователя та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварської Київської області від 29.04.25 року за номером 349. Петлюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
Дитина була влаштована за заявою матері. На сьогодні мама виконала всі умови договору і зареєструвала дитину, і паспорт зробила, тому вважаємо за доцільне вивести її.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батьки дитини не проживають з 16-го року, і мама на сьогодні не знає, де батько, тому не може дитина виїхати за кордон, тому ми наше рішення просимо надати для виїзду дитини.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за кордон.
В 19-му році батьки розірвали шлюб, і батько наразі не спілкується і за кордоном проживає.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Також у 20-му році шлюб між батьками розірвано, і батько також проживає за кордоном США.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько проживає та працює за кордоном, він водій вантажного автомобіля, він в США наразі не може надати дитині дозвіл.
Прошу підтримати. За, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано.
Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько дитини перебуває на службі в Національній гвардії України. На сьогодні не може надати дозвіл.
Прошу підтримати, хто за, проти, утримався, одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько дитини в ЗСУ наразі, теж не може дозвіл надати.
Прошу підтримати, хто за, проти, утримався, одноголосно. Про надання статусу дитини-сироти.
Тут мама дитини 20 травня 25 року померла, а відомості про батька записані відповідно до частини 1 статті 135. Одинока мама була, тому є підстави для надання статусу дитини сироти.
Прошу підтримати, хто за, проти, утримався, одноголосно. Про затвердження персонального складу міждисциплінарних команд для складання індивідуального плану соціального захисту дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварської району Київської області.
Для роботи з даними дітьми ми затверджуємо персональний склад міждисциплінарних команд.
Прошу підтримати, хто за, проти, утримався, одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батьки розлучені і батько проживає за межами України, то не можемо дати дозвіл.
Прошу підтримати, хто за, проти, утримався, одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Оголошую засідання закритим.